But you didn't have to cut me off. Make it like it never happened and that we were nothing.
Хор естрадно-джазової пісні виконує композицію «Somebody That I Used to Know». Щоразу погожого дня вони проводять репетиції на валу.
Насправді зараз такий час, що дуже складно з площадками. Дуже прям. Музиканти хочуть себе показувати, особливо музиканти, які починають свій зріст, які тільки вчаться, їм хочеться виступати перед кимось, а не просто співати у залі. Тому це такий, знаєте, гарний шанс і обстановку змінити, і в той же час, щоб вони поспівали такий а-ля ніби концерт.
Now you're just somebody that I used to know.
Дуже трагічно, <laughs> тому що ми повинні ставати не тільки вокалістами, а ще й артистами. От, і а для того, щоб стати артистами, потрібно мати чи немалий досвід на сцені і бути розкутим на сцені, і перш за все віддавати емоції а, та почуття глядачам, щоб вони це відчули.
Ми не можемо так сісти і сказати: ось війна, ковід, вибачте, будь ласка, нічого не можемо зробити, все, будемо сидіти. Ні, ми не можемо сидіти, нам треба щось робити.
Учасники хору – студенти естрадно-джазового відділу Чернігівського музичного коледжу. Два ковідних роки вони за власною ініціативою збиралися невеликими групами, аби практикуватися. Зараз повернулися на навчання.
Ви вниз і ви вниз. Ви вниз. І студенти, чесно кажучи, вони прям дуже спраглі до цих занять, тому що після двох років карантину, от, і після подій, які сталися, це вже тривають півроку, то вони прям дорвалися нарешті до навчання і до музики. І вони насправді дуже так осяйні і натхненні зараз.
З безпекових міркувань заняття проходять за змішаною системою. Великі групи навчаються онлайн, профільні предмети викладають очно, групам по п'ятнадцять чоловік. Цей хор співає сучасну естраду, християнські та українські народні пісні, але у джазовому аранжуванні. Це, наприклад, українська народна колискова «Ой, ходить сон». Аранжування для неї зробила Олена Сетун.
Насправді дуже гарно поєднуються сучасні гармонії, тому що наша українська пісня, вона дуже мелодійна і вона дуже піддатлива для таких от яскравих гармонійних акордів, аранжувань джазової музики. Це гарний дуже такий привід, щоб познайомити іншу молодь, яка не причетна до музики, з цими двома жанрами і стилями в музиці, і привити якусь любов.
Репетиції на валу, говорить студентка коледжу Євгенія Фалько, це можливість показати іншим свою творчість, надихнути та вселити віру у краще.
Все ж таки щось творче, культурне, не тільки одна там війна, політика, тому інше, щось творче, культурне в нашому місті Чернігів розвивається і воно є.
Найбільша сила е, культури, як, в принципі, взагалі музики, це момент сублімації. Тобто момент, знаєте, коли ви всі ці емоції, які зараз, мені здається, вони фонять і застрягли в серцях багатьох, вони хоча б можуть виняти їх назовні, розумієте, як хоч трошки розслабитися емоційно.
Анастасія Лоза, Олександр Поліщук, Суспільне, Новини, Чернігів.